Вітаю, друзі, ножемани! І зараз у мене на огляді одразу два ножі від українського бренду Skif Knives. Ну, чи просто Skif, це саме український бренд, але виробництво даних ножів знаходиться в Китаї. Тому, скажімо так, це тільки частково вітчизняний виробник. Але, тим не менш, моделька цікава, це новинка, це фіксована версія ножа Adventure. Складаний Adventure, здається, дуже давно вже є на ринку. Ну і зараз випустили ось таку цікаву новиночку, це його фіксована версія. Власне, тут одразу дві версії, тобто повнорозмірний і так званий junior модель. Тобто, ну, в деяких моделей Skif є типу повнорозмірна модель і трошки зменшена модель, так званий junior. Ну, коротше, зараз в огляді все розпакую, все вам покажу, продемонструю, навіть трошечки протестую. А якщо хтось хоче собі замовити такі ножі, то в описі до цього відео буде посилання на інтернет-магазин, де їх можна замовити. І, здається, там має бути ще й знижечка 10% по промокоду skif10, якщо я не помиляюсь. Вся необхідна інформація буде в описі до цього відео, тому переходьте, там і посилання, там і промокод буде вказаний, і, в принципі, можете собі замовляти подібні штуки. Ну, а я переходжу до огляду, тому всім приємного перегляду і починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів BPS Knives. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Почну з розпаковки. Новий свіженький дизайн Скіфа. Вже декілька моделей з таким дизайном у мене було. В принципі, все окей. Трошки змінили логотип, змінили сам дизайн коробок. Ну, в принципі, виглядає непогано. Як можете бачити, коробки дещо відрізняються по розміру. Одразу можна вгадати, де повнорозмірна, де джуніор. На коробці більше нічого цікавого немає, окрім наклейки. На наклейці у нас вказана модель, це Adventure FB, Junior BSW і Adventure FB SV. Розшифровується це FB Fixed Blade, Stone Wash, колір олива. А тут Fixed Blade, Junior, Black Stone Wash і колір Green. Ну, ще там деяка інформація є, але я б не сказав, що там щось цікаве можна про них прочитати. Тому дивимось, що всередині. Так, все. Розпаковую одразу наступний. Всередині в невеличкому целофановому пакеті знаходиться сам ніж і ще невеличкий пакетик силікагелю, щоб вбирати якусь там зайву вологу.
Так, коробки більше не цікаві. Ось так виглядають самі ножі. Одразу в піхвах, одразу бачимо, що комплектується теклоком. Теклок самий звичайний, такий простенький, з клавішою фіксації. Ну, в принципі, регулювання на ширину ременя можна кріпити в різних положеннях, горизонтально, вертикально, там, на ліву, на праву сторону, тут без проблем, все як вам подобається, як вам зручно. Також на піхвах бачимо багато люверсів, тобто можна зняти цей теклок, закріпити на паракорд або встановити якесь інше кріплення по типу молі-локів, по типу ультикліпів чи чогось тому подібного. Одразу бачимо, що є дренажно-вентиляційний отвір на обох моделях, що добре, він знаходиться знизу і ну, це, скажімо так, плюсик, що він є. Давайте дістану сам ніж. Ось його стандартна версія і джуніор версія. По піхвам, в принципі, більше нічого сказати. Це, схоже, якийсь ABS пластик, досить звичайний. Зроблені вони простенько, скажімо так, не на преміум якомусь рівні, але, в принципі, все акуратно. Якихось видимих, помітних одразу косяків на них немає. Чорний матовий колір, форма самого ножа. Фіксуються ножі, ну, в принципі, адекватно. Тобто ось цей виступ якраз таки фіксується в піхвах з невеликим зусиллям, і вставляється ніж з невеликим зусиллям, і дістається ніж з невеликим зусиллям. При цьому, коли ніж в піхвах, у нас немає ніякого люфта, ніякого тарабаніння, і ніж сам по собі не випадає. Тобто піхви зроблені, в принципі, класно, адекватно, до них більше ніяких зауважень, претензій чи запитань у мене, наприклад, немає. Нормальні, звичайні, стандартні піхви, з якими все окей. Розглянемо самі ножі. Одразу хочу сказати, що дуже велика палітра кольорів у даних ножів. Знову ж таки, перейшовши по посиланню в описі, зможете ознайомитись із усім асортиментом, із цінами на дані ножі, а я ж зараз просто вам розповім свої враження. Так от, дуже велика палітра кольорів є сірий, тобто Stonewash, є Black Stonewash, і руків'я прямо класні, насичені, яскраві кольори. Так, якщо не помиляюсь, є там якийсь звичайний, простенький, нуднуватий чорний колір, але тут бачите колір олива на великому ножі, а на цьому якийсь такий, не знаю, бірюзовий чи що. Як він, до речі, написаний? Дивно, тут він написаний зелений.
А на великому олива. Тобто, як вказано на етикетках, ось це олива, а ось це зелений колір. <laughs> Ну, я б насправді не сказав би, що це зелений, це якийсь типу бірюзовий. Добре, кольори, відтінки – це інша історія. Давайте розглянемо сам ніж. Більша його версія, в принципі, ну, видно, що це повнорозмірний, і ось джуніор версія, одразу помітно, що він просто, ну, трошки в зменшеному масштабі моделька даного ножа. Десь приблизно на 2 см коротший клинок, трошки менше руків'я, прямо... Ні, чекайте, руків'я абсолютно ідентичне. Так, руків'я абсолютно ідентичне, чойл абсолютно ідентичний, у джуніор моделі тільки коротший клинок, ну, приблизно на 2 см. У всьому іншому вони однакові. А, ні, не однакові, у джуніора ще й тонший обух. Якщо у великої версії, ну, тут десь 3 з копійками міліметра, я думаю, десь там 3,2 міліметра, то у джуніора, ну, немає 3 міліметрів, десь там 2,7, може 2,8. Тобто різниця в товщині також присутня. Добре, розглянемо далі. Спуски досить високі, десь 4 п'ятих приблизно. Догори є фальш-спуск. В принципі, ножем можна буде щось і проколоти, але і різати він має досить непогано. Є чоел, так званий робочий чоел, є насічка на обусі, куди можна вперти великий палець. І от насправді прикольно, що у джуніор версії все точно таке саме по ергономіці, окрім коротшого клинка. Тобто це повноцінний ніж для повноцінної роботи, який руків'я якого так само заповнює руку, як і у великої моделі. Руків'я насправді досить ергономічне, в принципі, може бути декілька різних варіантів хвату, можна тримати ось так. Тут також є насічка і на самих накладках, і на обусі. Досить зручно можна перехопитись ось сюди і вже робити якісь більш точні роботи ножем, краще його контролюючи як великий, так і маленький, абсолютно ідентично. І можна перехопитись ближче до заду, тут є ось таке потовщення, за яке можна схопитись пальцями. Додатково ще можна обладнати ніж темляком і триматись ще й за темляк. Тобто ось у нас задня частина є такий досить широкий темлячний отвір, туди без проблем влізе 2, а може навіть і 3 паракорди, якщо комусь це важливо. Ну і також задня ось ця частина, нею можна навіть щось там і стукнути. Тобто, якщо ось цей сам темлячний отвір – це досить слабке місце, яке може зламатись, то ось ця частинка, ну тут типу величенький такий шматок металу, і можна десь щось і стукнути даним ножем. Ну, конструкція full tang, як ви вже змогли побачити, дві накладки прикріплені двома стяжками. До речі, що класно, на світлій версії на стонвоші і самі ось ці стяжки також сірого кольору, а на версії з Black Stonewash то і стяжки чорного кольору, ну якісь там оксидовані чи щось типу такого.
Це класно, мені подобається, це прямо тут лайк. З лівої сторони логотип скіфа, знову ж таки на чорній моделі він світлий, на світлій моделі він чорний. І з правої сторони є маркування сталі, на клинку сталь використовується 9 хром 18 молібден ванадій, що в принципі для даної цінової категорії абсолютно нормальна, абсолютно адекватна сталь, умовно нержавійка, тобто якщо мінімально за ножем доглядати і користуватись ним, ну, в принципі, в нормальних звичайних умовах, то ржавіти він не буде. А в яких умовах не можна користуватись, та, в принципі, якийсь туризм, не знаю, можливо, навіть на EDC хтось з собою буде таскати, наприклад, версію Junior, але, в принципі, щось таке от туристичне для цього ножа підходить, як на мою думку. Роботи ним можна буде робити, зараз я його трошки протестую по паперу та продуктам, ну і потім уже поділюся своїми враженнями загальними про даний ніж. Ну а вашу думку вже зараз можете написати в коментарях, мені буде її цікаво прочитати, і переходжу до тестів порізу. Ну а тести порізу, хочете ви того чи ні, як завжди, будуть починатися з звичайного паперу А4. Папір А4 нам показує, наскільки добре і наскільки якісно ножі загострені з заводу, тобто прямо з коробки. Я цими ножами нічого не різав, я їх не гострив, тобто це саме те, що ви отримаєте при замовленні даного ножа. Звичайний А4, версія велика ножа. Ой, щось прямо не дуже ідеально. Ну, під певним кутом прорізає. Десь ось тут трошечки чіпляється. От критичного нічого, але могло би бути дещо і краще. Ну, таке собі, але хочу вам сказати, що і деякі брендові вдвічі-втричі дорожчі ножі з коробки можуть різати так само. Якщо я не помиляюсь, Böker Naturenzone Mark 1 з порошкової сталі CPM 3V у мене з коробки різав приблизно так само. Тобто, якщо вам приїде точно так само, якось у мене в руках, ну, все-таки варто буде його трошечки підгострити. Не проблема, але, мабуть, не найприємніший варіант отримання ножа з коробки. Все-таки хочеться отримати і одразу різати. Що ж, можливо, це конкретно в даному екземплярі, можливо, він уже був в когось на огляді, цього я точно знати не можу. Тому зараз перевірю ще й ось цю модельку Junior, як вони пишуть, в зеленому кольорі із Blackstone Wash. Ой, тут ще гірше.
Ну, ні, а ось під кутом нормально. Прорізає всією довжиною клинка рівненько і чистенько, але не знаю, перший різ щось був якийсь невдалий, тому що далі ніж ріже, в принципі, добре. Знову ж таки, це не суперлазерний різ, і якщо його підгострити, якщо ви вмієте загострювати ножі, то можна добитись значно кращого результату і з цією геометрією, і з цією сталлю ніж може теоретично різати значно краще. Але і ось такий варіант з коробки, ну це нормальна робоча гострота, якщо вам ножем потрібно користуватись, а не нарізати папірці перед друзями, то цього буде цілком достатньо. Навіть ось в цього великого ножа, де тут якесь є невеличке, можливо, пошкодження, і він трошки чіпляється за папір, то він буде нарізати і продукти, він буде стругати і дерево, і особливих проблем з роботою у нього не буде. Ну, але знову ж таки, для себе, якщо вам це дуже важливо, то варто було б його перезагострити, і перезагострення не завадить навіть і цьому скіфу Junior. Ну і зараз переходжу до тестів по продуктах. Почну з продуктів. У мене сьогодні картопля, помідор та яблуко. Все досить тверденьке, навіть помідор такий прямо твердий-твердий. Тому одразу перевірю картоплину, наскільки ножем буде зручно її чистити. Хочу почати з великої версії ножа. В принципі, досить тоненько можна начищати. Але, як на мою думку, дещо гостроти йому не вистачає. Якщо перегострити, то і чистити картоплю буде значно легше та приємніше. Ну, але, знову ж таки, нічого кримінального тут немає. Ніж працює, ножем можна нормально чистити картоплю навіть в такому вигляді. Нарізання без проблем. Взагалі, як я й казав, невеличкі там пошкодження, які чіпляються за папір, з картоплею жодних проблем взагалі немає. Як можете бачити, нарізає, кришить, все з цим добре. Яблуко не розколює, ну але це тільки половинка яблука, можна ще ось так спробувати. Ні, не розколює, в принципі, спуски досить високі, товщина при цьому, ну, не якась там кримінальна, тому все з цим окей. Ну і ріже він досить добре, знову ж таки, тверде яблуко можна собі спокійно, спокійно, спокійно нарізати. Помідор також досить легко прорізає. Пробую під своєю вагою. Прорізає, тобто гостроти достатньо для нарізання помідора. І пробую дуже тонесенько, тоненьким таким слайсиком відрізати помідор.
Ну, в принципі, непогано, але знову ж таки, гостроти йому дещо не вистачає, його прямо от хочеться трошечки підправити хоча б мусатом. На жаль, у мене зараз під рукою мусата немає, тому ніж буде в такому вигляді до кінця цього огляду. Ну, але з роботою по продуктах жодних проблем немає, все з цим окей. По дереву, я думаю, він буде працювати нормально, не гірше, ніж не краще, ніж якийсь там середньостатистичний звичайний ніж від того ж самого скіфа. Ну і мінімальний догляд після роботи: залишки продуктів потрібно зняти хоча б серветкою або там якимось шматком паперу або тканини, просто протерти, щоб все це не залишалось на клинку. Це, скажімо так, якісь базові правила користування ножем. І зараз перевірю junior, зменшену версію фіксованого скіфа Adventure. Чищення картоплі. До речі, утримувати досить зручно, вказівний палець лягає якраз таки на ось цю насічку на обусі. І, в принципі, тримати зручно, і меншим ножем, я вам скажу, значно зручніше чистити картоплю. Це прямо, прямо відчувається. Хоч руків'я у них однакові, тобто тримати ніж абсолютно нормально, але тут ще й за рахунок меншої товщини обуху, тобто спуски виходять, тобто зведення виходить більш тонке, ніж має бути з тоншим зведенням, ніж старший його брат, і це має позитивно впливати на його ріжучі властивості. Ну, власне, це, мабуть, не дуже сильно, але все ж таки відчувається. Якщо його загострити більш професійно, то і різати він буде ще краще. Тобто певний потенціал у нього ще є. Пробую перерізати. Не розколов. В принципі, досить широка така картоплина, і він її не розколов. Це якби добре. Нарізання без проблем. Ой, ледь нігтя не відрізав. Можна накришити, все окей. Можна там по-іншому накришити. Ну, коротше, з картоплею жодних проблем немає. Пробую яблуко, пробую одразу широку частину, чи не буде він розколювати яблуко. Ні, не розколов. В принципі, ну, може, ось ця частинка трошечки і відкололась. Зовсім-зовсім невеличка, ну, але ширина яблука прямо дуже велика. З нарізанням, знову ж таки, жодних проблем. Все легенько нарізається, накришується. І залишилось спробувати ще помідор. Помідор спробую ось так якось.
О, тоненький, тоненький слайсик значно зручніше нарізати, ніж великою версією. Я думаю, тут саме через меншу товщину обуха ніж може нарізати ось такі прямо прозорі слайсики. Ну, до речі, щоб нарізати ось такі шматочки помідора, то я вам скажу, недостатньо лише гострого ножа, а потрібно трошечки ще натренуватись це робити. Тому і тут я можу ще зіслатись на свою якусь недосвідченість. Щодо нарізання під власною вагою, в принципі, нарізає, ну, тобто гострота у нього абсолютно нормальна, абсолютно робоча. Щось там накришити, якийсь салатик, проблем у вас не буде. Зробити бутерброд також проблем не буде. Тобто ножі абсолютно адекватні, досить зручні, велика варіативність по хватах, це прямо прикольно, і під різні задачі можна підбирати свій якийсь там зручний для вас хват і робити ту роботу. Ну, це прямо класно, тобто моделька продумана, моделька функціональна і моделька досить цікава. Ну, а власне з тестами на цьому все, і переходимо до висновків. Що ж, друзі, висновки по фіксованій версії ножа Skif Adventure. В принципі, в цілому досить хороші ножі. Мені здається, це все-таки більше як робочий інструмент, але при цьому має широкий вибір яскравих кольорових рішень, і це прикольно. Тобто це робочий інструмент, який ви можете підбирати до себе, там, не знаю, ну, в залежності від того, який стиль по кольорам вам подобається. Тобто можна взяти щось ось таке незвичайне з чорним покриттям, є там більш класичні кольори, є олива, олива з чорним мені дуже подобається поєднання, але ось такий ось бірюзовий, в принципі, з чорним також виглядає, погодьтесь, класно і досить незвичайно. Щодо самих ножів, то мені сподобалось, що це прямо дві версії, типу більша-менша, але при цьому з повністю однаковим руків'ям, тобто ергономіка у них утримання абсолютно однакова, руків'я повноцінне навіть у меншої версії, різниця тільки в довжині клинка, і якщо вам, в принципі, ось такий великий клинок не потрібен, а достатньо буде маленького, то цього прямо цілком достатньо, і утримувати його, і працювати ним буде досить зручно. Велике різноманіття хватів даного ножа — це також прикольно. Я вже не знаю, там копіювали вони це десь, чи самі до цього дійшли, але прямо класно. Класно, що є насічка ось тут на обусі, що насічка продовжується далі, і в тому числі і на накладках, що є ось цей робочий чойл, є ось ця виїмка під палець і є ось це потовщення на руків'ї. І це прямо дає нам великі можливості по утриманню. Ось так можна утримувати, ось так можна утримувати, ось так можна утримувати. Якийсь там зворотній хват також абсолютно нормальний, можна навіть ось так якось зворотнім хватом тримати мізинцем в чойлі, не знаю вже навіщо.
З варіантами по хвату прямо жодних проблем у даного ножа немає. Навіть той самий викрутковий хват, чи як він там називається, у нього абсолютно адекватний, абсолютно нормальний. Щодо форми клинка, ну, не знаю, що сказати. Така досить своєрідна форма у нього. Мабуть, вона перекликається з якимись іншими ножами, моделі яких я не знаю на пам'ять, але 100% щось таке є. Ну, відповідно, у складаної версії Skif Adventure досить схожа форма клинка. Ну, власне, тому ця модель також називається Adventure, але Fixed Blade. В принципі, класно. Досить високі спуски. Є фальшлезо, тобто щось і проколоти даним ножем можна буде. У версії Junior дещо тонший обух, що там, ну, в принципі, по продуктах буде приємніше працювати саме джуніором. Але якщо там розрізати свіженький батон, то вже довжини може не вистачати, і тоді вже велика повноцінна версія буде, скажімо так, більш зручною. Ну, в цілому ножі класні, ножі непогані, саме як робочі інструменти, але з досить цікавими дизайнами в плані кольорових рішень. Руків'я, до речі, має таку форму типу луски риби, там, чи не знаю, чи хай буде дракона, але досить прикольно, тобто воно нам впирається, коли ми рухаємо там вперед, грубо кажучи, а назад уже гладенько. Ну, не спайдерко, звичайно, <laughs> але тим не менш певна цупкість є, і от саме при там проколюванні, ну, досить непогано дані накладки будуть чіплятися вам за шкіру. В цілому класно, вашу думку пишіть в коментарях. Нагадаю, що придбати цей ніж можна по посиланню в описі до цього відео, там ще й промокод буде працювати на знижку 10%. Це магазин Fonariki, якщо що, магазин перевірений, працюю з ним досить давно і, в принципі, можна спокійно там замовляти. Все якби окей, все перевірено, все працює, дуже швидка відправка і, в принципі, якщо не помиляюсь, навіть від певної суми замовлення є безкоштовна доставка, що супер круто, тому що зараз іноді доставка може коштувати так само, як товар, який ви замовляєте. В мене таке час від часу трапляється. Що ж, друзі, на цьому все. Це був огляд ножа Skif Adventure Fixed Blade, його звичайної версії, мабуть, стандартної версії і зменшеної версії Junior. З вами був Polikarpovich, і ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Вашу думку пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. В описі є ще посилання на мій додатковий канал, в описі є ще посилання на мій інстаграм, де я всякі фоточки всяких ножів, зброї не тільки публікую. І ще в описі можете знайти посилання на спонсорство Ютуба. Якщо маєте таке бажання та можливість, то долучайтесь до спонсорів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ой, зовсім забув сказати про піхви, але про них майже нічого сказати. В принципі, нормальні звичайні піхви з теклоком в базі, що добре можна зняти, замінити на будь-яке інше кріплення.
Якось так. Коротше, на цьому все, друзі. Всім всього найкращого, всім успіхів, всім гарної погоди та хорошого настрою. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich. Бувайте!